Добрий день! Пропоную пограти в гру «Що в кошику?». Вам треба уважно роздивитися, що лежить у великодня кошику, та відповісти, в якому рядку такі ж самі продукти, в першому чи другому. Подивіться уважно, що в кошику. В якому рядку такі ж самі продукти, в першому чи в другому? Так, в другому рядочку такі ж самі продукти, як у кошику. Що в кошику? В якому рядку такі ж самі продукти? В першому чи в другому? В першому рядочку такі ж самі продукти. Що в кошику? В якому рядочку такі ж самі продукти? В першому чи в другому? Так, в першому рядочку такі ж самі продукти. Подивіться уважно, що в кошику. В якому рядку такі ж самі продукти? В першому чи в другому? Так, в першому рядочку такі ж самі продукти. Що в кошику? В якому рядку такі ж самі продукти? В першому чи в другому? Так, в другому рядку такі ж самі продукти. Що в кошику? В якому рядку такі ж самі продукти? В першому чи в другому? В першому рядочку такі ж самі продукти, як у кошику. Подивись уважно, що у кошику. В якому рядку такі ж самі продукти? В першому рядку такі ж самі продукти, як у кошику. Молодці! Все правильно виконали. До нових зустрічей!